Молитва до непорочного серця Пречистої Діви Марії. О непорочне серце Марії, наймиліше серце Божої і нашої Матері! Ти є предметом, у якому Пресвята Тройця має своє уподобання, а заразом ти є гідне всякої почесті і любові ангелів і людей. Ти є серце найбільше подібне до пресолодкого серця Ісуса. Ти є найсовершеннішим відбитком того серця. О найчистіше серце, повне доброти та співчуття до наших терпінь і нужд. Розпали наші закам'янілі серця та вчини, щоб ми всі щиро і вірно навернулися до Божественного Спасителя і служили Йому аж до послідньої хвилини нашого життя. Розбуди в нас любов до Твоїх святих чеснот та запали в нас вогонь любові, яким палаєш. Покрий своїм святим покровом нашу святу католицьку церкву, наш український народ, нашу землю українську. Хорони їх і будь їм солодким прибіжищем та непохитною твердиною перед всякими нападами ворогів, як видимих, так і невидимих. Допоможи Україні перемогти у цій страшній війні. Провадь нас дорогою правди до Господа нашого Ісуса Христа і посилай нам свої щедрі ласки, а особливо ті, які конечно нам потрібні для спасіння душі. Спомагай нас у всяких наших потребах, потішай у терпіннях, кріпи наші сили у боротьбі з пекельними ворогами. Будь для всіх прибіжищем у переслідуваннях, захороною у всіх нещастях, а особливо заопікуйся нами у послідній хвилині нашого життя. У тій страшній хвилі дай нам, наймилостивіша Діво Марія, відчути доброту Твого материнського серця і силу Твоєї влади над найсолодшим серцем Господа нашого Ісуса Христа. Отвори нам серце Твого Сина, щоб ми могли спокійно в ньому спочити та до неба дістатися і там разом з Тобою Його навіки величати. Амінь. Нехай всі і завжди, і всюди знають, величають, благословляють, люблять, почитають і виславляють Божественне серце Ісуса і непорочне серце Марії. Амінь.